В молитві від щирого серця прощаються гріхи, знімається з людини всяка вина і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. А зараз кожна людина, яка не приймає Ісуса Христа, вона знаходиться під гріховним ярмом і самостійно не може звільнитися від гріхів, тому що це духовна сфера, гріх. Це як природа, яка живе всередині людини, в її серці. Ми сьогодні думаємо, що гріх – це якісь погані вчинки, але насправді гріх – це природа всередині людини. І самостійно людина не може звільнитися від гріховної природи. Але приймаючи Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, читаючи Біблію, відвідуючи зібрання, наближаючись до Бога, людина звільняється з гріховного полону, прощаються всі гріхи і знімається всяка вина. В Біблії є написана така історія, коли помер один чоловік на ім'я Лазар, і вже 4 дні він був у гробі. І коли на те місце прийшов Ісус Христос, то Він промовив до Лазаря і сказав: «Лазар, вийди!» І вийшов Лазар із гроба, в якому він лежав вже 4 дні. Для Господа нема нічого неможливого. Сьогодні багато людей, які ходять, живуть, вони є мертві для Бога. Але Господь може воскресити вас із мертвих. Він може дарувати вам життя. Він може простити ваші гріхи, звільнити від будь-якої залежності і дати нове життя. Дорога людина, можливо, сьогодні ти томишся в своїй душі, можливо, в тебе є якісь печалі, трудності, хвороби, можливо, смертельний діагноз ти почув від лікарів. А може, твій син чи дочка погибають в гріхах, в залежностях. А може, в тебе є якісь залежності, проблеми, трудності, і ти знаходишся в отчаянні. Ісус Христос може тобі допомогти. Він може дарувати тобі життя. Він може зняти з тебе отой гріховний тягар. І прийде Боже світло в твоє життя. Звернися до Ісуса Христа простими словами в молитві. Відкрий перед Ним своє серце. Він тебе почує.